Розпочну з публікації в російському «Комерсанті». Там йдеться про останнє рішення кримської влади, яка створила державне підприємство, як воно має займатися, має керувати так званою самообороною, незаконним формуванням, незаконним навіть відповідно до тих критеріїв, які існують в Росії сьогодні. Федеральне законодавство не передбачає існування подібних загонів, якщо вони не є громадською організацією. Народні дружини в Росії – це громадські організації. Тоді вони мають право на існування і мають певні повноваження. А от в Криму все не так, хоча Крим Росія намагається, захопила і намагається інтегрувати у своє правове поле, проте нині, як свідчать факти, там створюється така територія безпреділа і правового вакууму. Тобто даний карт-бланш кримській владі, всі посадовці там мають додаток до своїх посад, виконуючі обов'язки, і вони там творять, що хочуть. І от одне з таких рішень – це створення державного підприємства по управлінню самообороною. Від часів захоплення Росією Криму і кількість людей, які там задіяні, скоротилася більш ніж у 5 разів. Але, тим не менше, от виділили 400 мільйонів російських рублів для зарплати цим бійцям, цим бойовикам, будемо прямо казати, тому що саме з самообороною пов'язані факти викрадення людей, побиття і справжніх реальних катувань. Ну, от український режисер Олег Сенцов, який нині перебуває в російській в'язниці у Москві, він був викрадений, перш ніж він потрапив до рук російської ФСБ, його викрали і катували саме представники самооборони, є така інформація. Також з цими бойовиками пов'язують факти викрадення українських патріотів і викрадення та загибель одного кримського татарина. Це сталося ще під час, ну, в процесі російської анексії, російської окупації Криму.
А чим вони зараз займаються в Криму, ці козаки? Хто там входить до цієї самооборони Криму?
Ну, це переважно люди, які брали участь в бойових діях в Афганістані, в гарячих точках на пострадянському просторі, і безробітні люди, часто з кримінальним бекграундом. І тепер вони мають права, відповідно до рішення кримської влади незаконної, вони мають право охороняти державні об'єкти, вони мають право на вулицях затримувати громадян, перевіряти документи для встановлення особи і доправляти їх до відділків поліції.
То вони це мають право законне, чи це право їм дали ті, хто дав їм 400 мільйонів на утримання?
Ну, це право зафіксоване в документах, прийнятих незаконною кримською владою.
Угу.
Ну і от, власне, таке спроба формалізувати, легалізувати фактично незаконне збройне формування. Вони мають зброю, і хоча фактично прирівняні до дружин народних, водночас мають значно більше прав і творять реальний безпреділ. Ну і от така от тенденція до створення бойових загонів, які, ну, десь на межі закону, а часто поза межами законодавчого поля, вона властива не тільки от кримській владі.
Так, зрозуміло.
До речі, самооборону створила свого часу партія, маргінальна партія «Русское единство», очолювана нинішнім незаконним прем'єром Криму Сергієм Аксьоновим. Тоді ця партія в Криму, в кримському парламенті отримала 2 місця лише і мала підтримку 4% населення кримського. Але от волею долі він опинився при владі, і такі люди...
Ну, і, як на мене, класичне рейдерське захоплення. В тебе є дві акції, а ти захоплюєш все підприємство.
Так, і от такі люди зараз потрібні Кремлю.